This is the battlefield of Pharsalus in northern Greece.
Це поле битви під Фарсалом, що на півночі Греції.
I'm Matthew Settle.
Мене звуть Метью Сетл.
On August 9th, 48 BC, 70,000 Roman soldiers fought to the death in these fields.
9 серпня 48-го року до Різдва Христового 70 тисяч римських воїнів билися на смерть на цих полях.
But they were not fighting a common enemy of Rome.
Але билися вони не проти спільного ворога Риму, вони билися один з одним.
They were fighting each other.
Це була громадянська війна.
This was civil war. The Battle of Pharsalus would decide whether Julius Caesar or his bitter rival, Pompey the Great, would be master of Rome.
І битва при Фарсалі вирішувала, хто стане господарем Риму – Юлій Цезар чи його запеклий суперник Помпей Великий. У наші дні з допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігор ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву, величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобулася перемога у цій битві. Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командувачі у програмі «Вирішальні битви». Вирішальні битви. Слава Цезарю!
In 48 BC, Julius Caesar and Pompey the Great were the most powerful men in the Roman Empire.
У 48-му році до Різдва Христового Юлій Цезар та Помпей Великий були наймогутнішими людьми Римської імперії. Помпей був одружений на дочці Цезаря Юлії, яка померла під час пологів. Кількома роками раніше Цезар, Помпей та неймовірно багатий Крас разом керували всією Римською імперією. Кожен з них намагався зміцнити своє становище в Римі шляхом завоювання нових земель для імперії. Ситуація почала погіршуватися у 53-му році до Різдва Христового, коли Крас вторгнувся в Парфянське царство, що на сході. Він хотів стати другим Олександром Македонським, але з цього походу він так і не повернувся. Парфяни вбили його. Він втратив армію, сина і власне життя в битві під Каррами. Тим часом Цезар, блискучий головнокомандувач, здобував перемогу за перемогою в Галії, сучасній Франції. Він розбагатів, продаючи сотні тисяч в'язнів у рабство.
He had charisma.
Він був яскравою особистістю і вмів викликати захоплення у чоловіків і любов у жінок.
He had the ability to make himself admired by men and loved by women. And he had a burning desire to expand his military reputation.
І він мав палке бажання здобути визнання, як військовий головнокомандувач.
Caesar is someone you either love or hate.
Цезар був з тих людей, яких або люблять, або ненавидять.
Caesar attracts tremendous affection.
Його люди були віддані йому. У деяких справах він був політиком-новатором.
He has innovative policies such as saying that he doesn't mind what his soldiers do when they're off duty, as long as they're good in battle.
Казав, наприклад, йому байдуже, що його воїни роблять у вільний від служби час, аби вони були вправними в бою. Цезар розбагатів завдяки трофеям і хотів повернутися та правити Римом. Але Помпей вже робив якраз це. Помпей був обраний на посаду одного з двох консулів, яких щороку обирали, які правили Римом.
Йому виповнилося 57 років, і він зробив блискучу воєнну кар'єру. Завдяки блискучим перемогам на Сході він приєднав до імперії великі землі, заснував міста і містечка і повернувся до Риму як народний герой.
He had fought in Spain, he fought against Spartacus, but his most outstanding victories were in the East.
Помпей воював в Іспанії. Він воював проти Спартака, але найвизначнішим були його перемоги на Сході.
He was sent off to clear the seas of piracy, and he did it in 3 months.
Його відрядили очищати моря від піратів, і він зробив це за 3 місяці. Це було нечувано для Риму.
And that was astonishing. So that he had, coming back to Rome at the end of the 60s, a reputation as Rome's greatest general.
Отже, повертаючись до Риму наприкінці 60-х років до Різдва Христового, Помпей мав славу найвидатнішого римського головнокомандувача.
Pompey was the elder statesman, the military elder statesman.
Помпей був головним військовим командувачем за часів республіканського устрою Риму. Помпей добре знав про амбіції Цезаря, але Цезар був далеко у Галії, він не вбачав в ньому безпосередньої загрози. До того ж, закони Риму забороняли будь-якому військовому командувачу вводити своє військо в Італію. Здавалося, всі карти були у Помпея в руках. Але він все одно непокоївся.
Caesar's popularity was growing daily with tales of his extraordinary victories across Gaul.
Популярність Цезаря зростала з кожним днем завдяки новинам про його перемоги в Галії.
But then he declared he would rather be the first man in a village than the second man in Rome.
Але потім він заявив, що краще він буде першим в провінції, ніж другим у Римі.
He wanted to be elected consul, just like Pompey.
Він хотів бути обраним консулом, геть як Помпей.
He was hugely popular with the ordinary people of Rome, organizing feasts and entertainment.
Цезар був популярним серед простих людей Риму завдяки влаштуванню свят та інших розваг.
He spent freely. His gladiators fought in silver armor.
Грошей він не шкодував, його гладіатори билися в срібних обладунках.
He had it and flaunted it.
Він мав чим хизуватися, і він хизувався.
And he was ruthless.
І він був безжалісний.
When he was 22, Caesar was captured and held hostage by pirates.
Коли йому було 22, його захопили пірати, і він був їхнім бранцем.
They released him when he paid a ransom. Caesar immediately set off after the pirates.
Вони відпустили його тільки коли він заплатив викуп.
When he captured them, he crucified them and cut their throats.
Опинившись на свободі, Цезар негайно почав полювати на отих піратів.
But he had a strong bond with his legion.
Коли він їх впіймав, то розіп'яв, перерізавши їхні горлянки.
He campaigned for his veterans to be given farmland when they retired and addressed all of his soldiers as comrades.
Але про свої легіони він піклувався.
But Caesar wins not just loyalty, not just respect, but love from his men.
Він організував політичну кампанію за те, щоб ветерани після звільнення отримували земельні ділянки, а до своїх воїнів він звертався не інакше, як товариші.
And that, I think, is, in the end, what tips the balance between him and Pompey.
Цезар здобув не тільки пошану та відданість своїх людей, він здобув їхню любов, і, на мою думку, саме це переважало на його користь між ним та Помпеєм. І тепер, вкритий славою перемог, Цезар вирішує ризикнути.
Boundary of Italy, beyond which you were not supposed to bring your armies because of the danger of civil strife and so on, was a small river, the Rubicon River, in northern Italy.
Кордоном Італії, через який жоден командувач не міг перевести свої війська, була невелика річка Рубікон в північній Італії. 11 січня 49-го року до Різдва Христового Цезар перейшов річку Рубікон і увійшов в Італію разом з своєю армією. Він порушив римський закон, вороття назад не було.
That was an act of treason.
То була зрада, інакше назвати цей вчинок не можна.
It's as simple as that.
Через кілька днів Помпей покинув Рим і почав готуватися до громадянської війни.
Цезар пройшов Італією, розбивши на своєму шляху всіх, хто намагався спинити його. Його вояки, загартовані війною в Галії, були на верхівці бойової готовності. А Помпей зібрав свої легіони в місті Брундизій, розмістив на кораблях і переправив Македонію. Він зробив собі ім'я на сході. Там він міг розраховувати на допомогу і підтримку. Цезар не мав флоту, тому минув майже рік, перш ніж він разом зі своєю армією міг зрушити за Помпеєм і зустрітися з ним у битві під Фарсалом. Ставки не могли бути вищими, переможець ставав володарем всієї Римської імперії. Ішов 49-й рік до Різдва Христового, і два найвидатніші римські головнокомандувачі Цезар і Помпей розпочали громадянську війну, щоб вирішити, кому належатиме влада в імперії. 22 тисячі легіонерів Цезаря проти 45 тисяч легіонерів Помпея. Помпей вдвічі переважав за чисельності, але війська Цезаря були загартовані в боях. То були ветерани, які воювали в Галії. Помпей розмістив своє військо на пагорбі біля моря, щоб мати можливість приймати поставки харчів. А Цезар постійно мав шукати способи, як прогодувати свою армію, оскільки люди з найближчих провінцій були віддані Помпею.
Warfare at this period was dominated by two main imperatives.
В той період війну визначали дві головні імперативи. Перше – не програти битву.
First of all, don't lose in battle.
Друге – не допустити, щоб голод довів армію до капітуляції.
And secondly, don't let your army be starved into surrender.
Pompey set up his camp by those trees on that distant hill, where he could see Caesar's tents here, about 3 miles away.
Помпей розбив табір за деревами на отому віддаленому пагорбі, звідки він міг бачити намети Цезаря на відстані 5 кілометрів.
Pompey wanted to win, but he did not want to fight.
Помпей хотів перемогти, але він не хотів битися. Він знав, що військо Цезаря стомилося.
He felt that Caesar's troops were tired, they were hungry, they were malnourished, that eventually he could win without a fixed battle.
Воїни були голодні й постійно недоїдали. Врешті-решт, він може перемогти без бою. Коли одна армія залишала свій табір, друга могла тінню слідувати за нею. Але було літо, і Цезарю було простіше прогодувати своє військо.
Радники Помпея наполягали на тому, що слід негайно почати бій проти Цезаря, поки той не став сильнішим.
Pompey's men, if they're being held back, will start to think, what's wrong with us?
Якщо відкладати бій і далі, люди Помпея могли подумати, що з нами не так, хіба ми гірші за людей Цезаря, яких ми переважаємо за чисельністю, і що з нашим головнокомандувачем, чому він не довіряє нам?
Why aren't we the equal of these people whom we outnumber? What's wrong with our general if he won't trust us to fight? So in the end, Pompey is convinced by these arguments.
Ці аргументи остаточно переконали Помпея.
On 9th August, 48 BC, Pompey's troops moved down from the high ground, grew up in battle
9 серпня 48 року до Різдва Христового військо Помпея спустилося з пагорба і вишикувалося в бойовий порядок в долині біля Фарсала. Цезар і Помпей мали по 11 легіонів. Але легіони Цезаря нараховували лише 22 тисячі воїнів, яких підтримувала кіннота чисельністю в 1 тисячу. Військо Помпея переважало за чисельністю військо Цезаря і складалося з 11 повних легіонів чисельністю в 45 тисяч і кінноти чисельністю в 7 тисяч. Римський легіон зазвичай нараховував приблизно 4 тисячі воїнів і складався з 10 когорт. Когорти, в свою чергу, поділялися на 6 центурій, кожна з яких нараховувала 80 воїнів. Кожну центурію очолював центуріон, ключова фігура римської армії під час битви. Цезар знав на ім'я всіх своїх центуріонів.
The centurions in the Roman army were in a unique position.
Центуріони римської армії виконували важливу функцію, вони були кістяком армії.
They were the backbone of the army.
Центуріонів тренували і навчали керувати воїнами, які будь-що стоятимуть на своїй бойовій позиції.
The centurions were trained and were built for men who would stand their ground no matter what.
Кожний воїн ніс зігнутий щит заввишки у 3 чверті зросту, з бронзовою рельєфною прикрасою посередині. Пілум або спис та римський меч гладіус. Шоломи з пластинами чудово захищали обличчя. За римськими легіонами йшло допоміжне військо. Воно було сформоване з племен, що жили на завойованих Римом землях. Вони мали служити 25 років. Їхньою винагородою, якщо вони виживали, було римське громадянство. В допоміжних військах були лучники з Сірії, а кіннота була сформована з представників племен, які добре вправлялися з кіньми. Легіонам було чим пишатися. Саме ці бойові машини зробили Рим могутнім. Але тепер замість того, щоб битися з варварами на околицях імперії, ці римські воїни мали битися один з одним.
Це означало, що в розпалі битви було важко відрізнити ворога.
This meant that in the heat of the battle, it was difficult to identify the enemy. Everyone was dressed the same.
Всі були вдягнені однаково, тому кожна сторона запровадила власний бойовий клич, щоб відрізняти своїх від ворогів.
So each side devised passwords that would enable them to identify friend from foe.
Люди Помпея за клич мали гасло «Геркулес непереможний», а люди Цезаря «Венера несе перемогу».
Pompey's men had Hercules the Unconquerable, while Caesar's side had Venus the bringer of
Цезар очолював правий фланг, а Марк Антоній, офіцер та друг, якому він найбільше довіряв, очолював лівий фланг. Обидві армії були вишикувані в традиційному порядку, по три лінії, в третій – найбільш досвідчені воїни. Помпей мав 45 тисяч піших воїнів проти 22 тисяч Цезаря. Він також мав значну перевагу в кінноті – 7 тисяч проти 1 тисячі у Цезаря. Цезар вбачав небезпеку в кінноті ворога, тому відділив по когорті від кожного легіона, щоб сформувати четверту лінію, яку він розмістив за своєю кіннотою як додаткову лінію оборони. Військо Помпея не робило жодної спроби просунутися вперед, тому Цезар наказав своїм легіонам наступати. В той самий момент кіннота Помпея атакувала кінноту Цезаря, зім'яла її та відкинула назад. Над полем бою піднявся пил. Лучники та пращники, які бігли за кіннотою, почали обстрілювати фланг Цезаря. Каміння та стріли летіли дощем. Цезар був захоплений зненацька. Битва під Фарсалом почалася. Переможець стане правителем Римської імперії. 49-й рік до нашої ери. Двоє найвидатніших воєначальників Риму Цезар та Помпей б'ються за право керувати Римом. Цезар зібрав своє військо після шоку, викликаного нападом кінноти. Це була справжня громадянська війна. Кінноту Помпея очолював Лабеній, давній бойовий товариш Цезаря. Він бився пліч-опліч із Цезарем в Галії, але тепер був на боці Помпея.
Labienus' disloyalty is reflected in Caesar's own history of these events.
Зрада Лабенія згадується в описі цих подій, які Цезар диктував писарю в своєму наметі під час стоянки вночі або на марші.
Most nights, Caesar would dictate page after page to a scribe in his tent, or on the move as he traveled with his army.
Під час війни в Галії, які описував Цезар, Лабеній був сміливим та відданим офіцером. А під час громадянської війни Цезар зображує підступним та жорстоким супротивником.
In Caesar's history of the war in Gaul, Labienus is a brave and loyal commander. But in the Civil War, he is portrayed as a savage and brutal opponent.
Але пробивши оборону Цезаря, Лабеній опинився в скрутному становищі. Він не зумів перестроїти кінноту, яку очолював, і лівий фланг армії Цезаря оточив її.
Цезар кинув свою додаткову четверту лінію оборони проти кінноти. Він наказав їм бити списами коней та вершників, як це роблять списоносці у фалангах.
Caesar told them to leap up, not to throw their spears, but to take their spears and push them up the faces of these horsemen.
Цезар наказав їм просуватися вперед і не просто кидати списи, а встромляти їх в обличчя вершникам.
Ancient cavalry and cavalry horse don't do well against prepared heavy.
В стародавні часи кіннота погано справлялася з добре тренованою піхотою. Вершники Помпея не чекали, що їм протистоятимуть дисципліновані і тому непохитні римські легіони.
Were not expecting to run head-on into a well-disciplined Roman legion.
3000 загартованих в боях легіонерів з двометровими списами – то було занадто для кінноти Помпея. Сотні вершників були вбиті, решта втекла за пагорби.
Caesar tells his men in the fighting line that even though they're outnumbered by the legionaries, they can prevail because they're Caesar's men.
Цезар каже своїм воїнам, що попри те, що їх менше, ніж легіонерів ворога, вони можуть перемогти, бо вони люди Цезаря, і вони перемагають.
Caesar was an extraordinary leader of men.
Цезар був надзвичайно талановитим лідером.
He had spent year after year after year with his troops in Gaul.
Рік у рік він проводив зі своїм військом в Галії. Він знав на ім'я всіх своїх центуріонів, він жив із своїми людьми, він спав у наметах разом із своїми воїнами.
He lived with his lived with his men.
І вони були готові битися і помирати за нього.
He slept in the tents with his men, and his men were willing to fight and die for him.
Тепер битву контролював Цезар. Він наказав своїм людям атакувати ворога. 200 метрів вони бігли. Злива стріл полилася на їхні щити та шоломи. Але навіть коли вони наблизилися до ворога менш ніж на 30 метрів, військо Помпея не йшло вперед.
He told his troops not to charge.
Помпей дав наказ не наступати.
The argument was that if you don't charge, Caesar's troops got to charge twice the distance and they're going to be tired out when they get here.
Він вважав, що коли його військо стоятиме на місці, війську Цезаря доведеться подолати вдвічі більшу відстань, і воно скоріше стомиться. Але центуріони Цезаря прокричали «Стій!», щоб надати своїм людям можливість перевести подих та вирівняти ряди. Потім вони почали наступати і кинули вперед свої списи. Люди Помпея метнули списи у відповідь. Списи летіли з обох сторін, коли відстань між арміями зменшувалася. Нарешті армії зійшлися. Але сили були рівні, і Помпей тримав лінію оборони.
It was a battle like no other.
То була незвичайна битва, під час якої воїни-супротивники розмовляли про свою долю та розпитували один одного про родини.
Opponents asking one another to get news of their fate and back to their families.
Четверта лінія Цезаря не змогла пробитися крізь ослаблений лівий фланг Помпея.
Тоді Цезар наказав наступати третій лінії, де були найдосвідченіші воїни. Лівий фланг Помпея був повністю розбитий, і Помпей бачив, як легіонери, які лишилися в живих, повертаються і тікають. Помпей втратив бажання битися і в паніці втік до свого табору. Цезар здобув перемогу.
What the civil war between them is that Caesar is actually the better general, and that his success in Gaul had not been a flash in the pan.
Громадянська війна показала, що Цезар був кращим головнокомандуючим і що його успіхи в Галії не були випадковістю.
It was an instance of someone who has a tremendous flexible grasp of generalship and can inspire his men.
То був приклад більш гнучкого командування Цезаря і його вміння надихнути своїх людей краще, ніж це робив Помпей. У своїх письмових спогадах Цезар стверджував, що вбив 15 тисяч вояків Помпея, сам втратив лише 200 і захопив 9 штандартів. Але не слід забувати, що це історія, написана переможцем. За оцінкою грецького історика Плутарха, Цезар втратив 6 тисяч.
Pompey's described in most of the historical sources as being totally shattered by this, crazed almost by this defeat.
У більшості історичних джерел сказано, що Помпей був повністю знищений цією поразкою. Через неї він майже втратив розум. Він кидає своїх воїнів на полі битви
He withdraws to his tent. He leaves his soldiers on the battlefield.
і повертається до свого намету.
He flees.
Він тікає.
Pompey and his wife fled to the coast of Greece and sailed to Egypt.
Помпей разом з дружиною втік до узбережжя Греції, а звідти відплив до Єгипту.
Caesar pursued, but the two rivals would never meet again.
Цезар переслідував його, але двом суперникам не судилося зустрітися знову.
One of Pompey's own centurions murdered him as he stepped ashore near Alexandria.
Один із центуріонів Помпея вбив його, коли він зійшов на берег поблизу Олександрії.
Caesar arrived 3 days later and delivered Pompey's head in a sack, but he refused to look at it and ordered that Pompey be buried with full honor.
Цезар прибув 3 днями пізніше, йому принесли в мішку голову Помпея. Але він не захотів дивитися на неї і наказав поховати Помпея з усіма почестями.
He wanted to heal the wounds of civil war.
Цезар прагнув скорішого загоєння ран громадянської війни, тому він помилував багатьох офіцерів Помпея, серед яких був Марк Брут, мати якого була
Mother had been Caesar's lover.
Caesar wanted them to join him, and he sends tributes in to tell blokes, you know, you're Romans, we're Romans.
коханкою Цезаря. Цезар хотів, щоб переможені приєдналися до нього. Він висилає до них ораторів: «Ви римляни, і ми римляни».
Caesar would stay for a while and had a child with the young queen, Cleopatra.
Цезар залишається в Єгипті ще на деякий час, і молода цариця Клеопатра народжує від нього дитину. Після закінчення громадянської війни Цезар стає єдиним правителем Риму. Його перемога означала кінець стародавньої Римської республіки. Після повернення в Рим він стає диктатором. Він навіть називає один з 12 місяців року на свою честь – Юлій. Відтепер правитель Риму стає імператором, має абсолютну владу та називає себе намісником богів.
4 years later, in 44 BC, Caesar was stabbed to death by conspirators who feared he had amassed too much power.
Через 4 роки, в 44-му році до Різдва Христового, Цезар був заколотий на смерть заколотниками.
One of them was Marcus Brutus, whose life he had spared at Pharsalus.
Одним з них був Марк Брут, якого він помилував після битви під Фарсалом.
Bleeding from many wounds, Caesar fell dead at the feet of a statue, the statue of his greatest rival, Pompey the Great.
Стікаючи кров'ю від численних поранень, він мертвий упав біля ніг статуї свого головного суперника Помпея Великого. Українською мовою озвучено.